Привіт, друзі! А сьогодні мене занесло у місто Лухан чи Люхан. Це місто знаходиться у провінції Буенос-Айрес і є центром одноіменного округу. Які дивні метаморфози! Ще вчора я був на краю світу, на краю південного світу. А сьогодні я майже в тропіках. Ще вчора був сніг, мороз, а сьогодні тепло та сонце. Справа в тому, що ще вчора я був у найпівденнішому місті нашої планети, яке називається Ушуайя. До Антарктиди звідти трохи менше 1000 кілометрів. А так як зараз кінець червня, то у південній півкулі саме у розпалі зима. Ну і відповідно на крайньому півдні справжня зима. Головною родзинкою, самим визначним та самим сакральним місцем Лухана є його собор. Тут знаходиться головна святиня Аргентини. Люхан часто називають «La Capital de la Fe», що у перекладі означає «столиця віри». Отож, не встиг я приземлитися у Буенос-Айресі, як мені мій друг Віктор запропонував нову подорож до столиці віри, до міста Лухан. Куди ми і вирушили із самісінького ранку. До міста ми прибули близько 9-ї. І хоч собор дуже високий, і його видно здалеку, але, в'їхавши в місто, ми довгенько кружляли вуличками, щоб дістатись саме до нього. Отой вказівник Лухан Центро був останнім. І був він відразу при в'їзді у місто. Далі ніяких натяків, як дістатися до головного визначного місця, не було. І ми старим дідівським способом, тобто методом тику, потикавшись з однієї вулиці на іншу, усе ж таки знайшли правильний напрямок. Справа у тому, що вулиці Лухана нагадують зошит у клітинку. Знайшовши правильний напрямок і майже упритул, наблизившись до собору, перед нами постала нова проблема – де б знайти місце, щоб запаркуватися. І ось з тим зошитом у клітинку ми освоювали квадрат за квадратом, в надії знайти місце вздовж тротуару. Об'їхавши пару кварталів, ми зрозуміли, що ця надія марна. І що потрібно шукати якийсь великий паркінг, куди заїжджають автомобілі та автобуси з туристами і паломниками.
Але ж, звичайно, що подібний паркінг біля самого собору бути просто не може. Отож ми поїхали знову освоювати ті клітинки в надії знайти якийсь великий паркінг. Та, власне, й не обов'язково великий, хоч якийсь. Але ми знову при цьому віддалялися від церкви. І як бачимо, що тут уздовж тротуару автомобілем стати взагалі нереально. Тут місце вздовж тротуарів повністю зайняте ресторанними столиками та величезними парасолями. І ось починається нова клітинка. І, о чудо! Нам вдалося знайти невеличкий критий паркінг у приміщенні колишньої майстерні. Це ми вже йдемо пішки. У цьому місті Люхан дуже нагадує італійську Болонью. Ці галереї з відкритою колонадою на повздовжніх боках будівель називаються портиками. Від латинського портікус – крита галерея. Така відкрита колонада з арками, що закінчується фронтоном, часто застосовується у архітектурі європейських міст. А у італійській Болоньї це цілі квартали. Тому мені відразу й пригадалася столиця італійської області Емілія-Романія. Проте, якщо говорити відверто, це місто, як і усю Аргентину, як і усю Латинську Америку, колись збудували європейці. І звичайно, що їхній вплив на місцеву культуру, архітектуру був колосальним. Таким чином, будуючи міста, європейці залишали після себе у спадок величезне історичне багатство. Знамениті європейці бували і у Лухані. У свій час, а точніше у 1833 році, Лухан відвідав англійський натураліст Чарльз Дарвін під час своєї кругосвітньої подорожі. Тут про нього пам'ятають. Але давайте я вам коротенько розповім про історію Лухана. На сьогоднішній день проживає тут трохи менше як 70 тисяч жителів. За однією із легенд, назва міста походить від імені іспанського колонізатора Педро де Лухана, який загинув в цій місцевості у 1536 році. Ну а перше поселення з'явилося тут у 1605 році. У 1630 році через цю місцевість їхав караван, який віз дві скульптури Діви Марії, які назначались для провінції Сантьяго-дель-Естро. Несподівано караван зупинився і не рухався з місця, аж поки не зняли з воза одну із статуй.
Це було розцінено як диво. Диво те, що Діва Марія захотіла залишитися у цьому місці. Про цю подію дізналися у Буенос-Айресі. І до цього місця почали прибувати паломники. Власник маєтку поблизу збудував для них прихисток. А після його смерті ні світська влада, ні церковна абсолютно не цікавилися долею християнської реліквії. І лише у 1671 році статую Діви Марії викупила землевласниця Анна де Матос і перевезла її до свого маєтку на березі річки Лухан. Щороку понад 6 мільйонів людей здійснюють паломництво у це місто. Багато з них йдуть туди пішки із Буенос-Айреса. Місто ще відоме як La Capital de la Fe, тобто столиця віри. Хоча це дуже популярна одноденна поїздка і для невіруючих людей. Тут є велика кількість гриль-ресторанів, ну як і у більшості інших міст в Аргентині, та сувенірних магазинів, де продаються різноманітні релігійні пам'ятні речі. Але Лухан більш відомий своєю великою неоготичною базилікою, побудованою на честь Діви Лухан, покровительки Аргентини. Церква була спроєктована французьким архітектором Ульдеріко Куртуа. Її будівництво було розпочато у 1889 році, а завершено аж у 1937. Тобто її будівництво тривало майже 50 років. Її вежі мають висоту 106 метрів. Церква має мідний дах та бронзові двері. Величезний собор височіє над навколишньою рівнинною місцевістю, головною сакральною святиною якого є крихітна статуя Богородиці висотою всього 38 сантиметрів, до якої усі паломники намагаються доторкнутись та сфотографуватися. Хоча тут на щодень виставлена не справжня святиня, це репліка. Про що чесно попереджають. У соборі також є великий та дуже цінний орган французького майстра Ковайя Коля. Стоїть він у галереї у занедбаному стані, хоча тривають зусилля щодо його реставрації. Лишилося зовсім мало.
Перед тим, як зайти до собору, прямо на площі до нас підійшов один вірянин і запитався, чи ми віруємо в Ісуса Христа. Отримавши ствердну відповідь, він запропонував нам помолитися.
Señor Jesús,
Te pido que me perdone
Te pido que me perdone
te pido que me perdone
todos los pecados.
Todos los pecados.
Todos los pecados.
Me arrepiento
Me arrepiento
Me arrepiento
de toda la maldad.
Ця молитва продовжувалася близько 2 хвилин, під час якої ми просто повторювали її слова за цим чоловіком.
En el libro de la vida.
En el libro de la vida.
Señor Jesús, te recibo en mi corazón.
Señor Jesús.
А в кінці він нам пояснив значення цієї спільної молитви.
Питає, чи ти його розумієш, що це перший крок, щоб спастися.
Sí,
Ahora te vas con Jesús en el corazón y somos hijos de Dios.
Каже, що ми всі діти Бога, і ти зараз йдеш з Ісусом в серці.
Dios te bendiga. ¿Cómo se llama?
Віталік.
Muchas gracias.
Віталік.
Віталій.
¿Cómo?
Віталік.
Vitali. ¿Y vos?
Віктор.
¿Y vos acá dónde vivís, Víctor?
En Monte Grande.
Que Dios los bendiga. Un gusto de conocerlos, ¿eh?
Mucho gusto, igualmente. Chao, gracias.
Muchas gracias. Gracias.
Ну, тепер дорога до храму нам не просто відкрита, а ще й освячена молитвою. Зазвичай у таких місцях можна набрати свяченої води. Ну і цей храм, звичайно, не став виключенням. А ось там на стелі за цим фонтаном ми бачимо зображення темношкірого чоловіка, якого звати Мануель. Це дуже знакова фігура у концепції культу Луханської Діви Марії. Детальніше його історію я розкажу вам трішечки пізніше, як зайдемо всередину храму. Зовні цей собор дуже нагадує європейський, але атмосфера тут типічно латиноамериканська. Тут братів наших менших не те, що не гонять від входу до храму, їм навіть дозволяється заходити всередину. Ну а нам зайти туди після усіх зроблених процедур, як то кажуть, уже й сам Бог велів. Отож, ходімо. Цей храм є величезним монументом віри та одним із найважливіших зразків неоготичного стилю в Аргентині, який був характерним для 19 століття. 6 травня 1890 року, після тривалої підготовки, отець Хорхе Марія Сальвайр розпочав таки будівництво цієї будівлі.
Архітектором, який керував роботами, був уже згадуваний француз Ульдерік Куртуа. У грудні 1910 року церкву урочисто відкрили та освятили, хоча на ній ще не було веж. А 15 листопада 1930 року папа Пій XI надав їй титул Малої базиліки. Повністю завершити храм вдалося лише у 1935 році. Там, де знаходиться головний вівтар, на глибині 4 метрів закладено білий камінь, який було привезено із Тандиля. Цей камінь кубічної форми, його грані мають розміри 1 метр 22 сантиметри. У цьому кубі по центру було зроблено отвір. У нього помістили засновницькі документи та акт, який засвідчував початок будівництва. Цей акт було підписано єпископом Буенос-Айреса. Ще туди поклали монети із різних металів та портрети пап, зокрема Пія IX та Лева. Ну а зараз я вам розкажу, як і обіцяв, історію Чорного Мануеля, як його тут називають. Цього негра захопили работорговці на його рідній африканській землі та перевезли кораблем до міста Перамбуку, що на півночі Бразилії. Багато його супутників загинуло під час цієї подорожі. Він же благополучно прибув у Новий світ. Там його купує португальський моряк на ім'я Андреа Хуан. Його хрестять та називають Мануелем. Човном цього чоловіка везуть до Буенос-Айреса разом із вантажем, у якому було дві статуї Богородиці. Їх везуть на прохання португальського друга Антоніо Фаріас де Саа, який потребував образ Діви Марії та непорочного зачаття, щоб поставити його у каплиці містечка Сумампі, що у провінції Сантьяго дель Естеро. Португальський моряк, що купив Мануеля, віддає його своєму другові Бернабе Гонсалесу Філіано. Новий власник Мануеля був адміністратором ранчо Розендо на березі річки Лухан. Туди разом із караваном з порту і направлявся новоприбулий раб. На другу ніч подорожі верениця повозок прибуває у Розендо. На ранок валка мала рушити далі. Але одна із волових упряжок ніяк не могла зрушити з місця. Як не намагалися погоничі, що тільки не робили, воли стояли і все. Тоді вирішили розібрати повозку і перекласти товар на інші вози. І як тільки зняли одну із шухляд, воли рушили з місця. Коли її відкрили, то усі побачили чудове зображення Діви Марії. Усі це сприйняли як чудо, і що Богородиця хоче залишитися тут.
Мануелю, як свідку усього цього, було доручено піклуватися про священний образ. Мануель був з Богородицею близько 40 років, там, у Розендо, де сталося чудо. Раб відповідав за прибирання маленької каплиці, яка була побудована поруч із будинком. Він тримає запаленою лампадку біля святого образу. Він приймає тих, хто йде до Богородиці, розповідає їм про чудо і подає хворим оливу із світильника. Мануель для усього міста був другом. На якийсь час Мануель залишився сам без Богородиці, тому що Анна Матос, віруюча жінка, купила цей образ для того, щоб відвести його до свого будинку, який був далеко звідси, на березі річки Лухан. Однак образ двічі повертався до Розендо, де жив Мануель. Зіткнувшись з таким неймовірним фактом, Анна консультується з єпископом у Буенос-Айресі. Вони вирішують відвести образ Богородиці до нового місця, взявши з собою і Мануеля. Відтоді священний образ назавше залишився у новому місті, у теперішньому Лухані. Це сталося у 1671 році. Пізніше помирає власник Мануеля, і на нього претендують його спадкоємці. Негр був змушений поїхати до Буенос-Айреса на судове засідання, де він, захищаючись, сказав, що він є рабом тільки Діви Марії. Ситуацію вирішила все та ж землевласниця Анна де Матос. Вона викуповує Мануеля для того, щоб він міг належати тільки Діві та продовжувати служити священному образу у Лухані. Йшов 1674 рік. Після того, як Мануеля було викуплено, він остаточно з'єднується з Дівою Лухан, яку визнає і своєю матір'ю. Любов віруючих до вірного слуги Богородиці, рідкісної відвертості та простоти зросла. Він здійснював багато зцілень оливою хворих, які прибували з різних місць. Так сталося і з священником з Буенос-Айреса, який приїхав до Лухана у дуже важкому стані. Мануель помазав йому груди олією з лампадки, повернувши йому здоров'я, і ясно йому сказав: Діва хоче, щоб він був її священником. Невдовзі так і сталося. Отець Монтальбо, так звали зціленого, разом із Мануелем продовжили будівництво каплиці, яку розпочала Анна де Матос, та завершили її будівництво. Тепер уже літній Мануель продовжував користуватися дружбою усього міста. Уже у дуже похилому віці, будучи дуже хворим, він сказав одного дня: «Моя володарка, діва, сказала мені, що я помру у п'ятницю, а наступної суботи вона забере мене до слави. І ось смерть Мануеля сталася у перші місяці 1686 року. Минуло 56 років після чуда з возом. Його тіло було поховане за головним вівтарем церкви Монтальбо біля ніг Богородиці Луханської, через славу, яку він мав як святий. Його душа тепер вільна і сповнена світлого щастя полетіла на небо, щоб бути з Богом та його матір'ю. Чорний Мануель живе у віруючих людях, які люблять Діву як матір, віддаючи перевагу смиренним, тим, хто страждає, тим, хто терпить зло, рабство та несправедливість. Він, який все життя йшов з Богородицею, надихає та заохочує людей на паломництво до неї. Ось така історія чорного Мануеля Луханського. Люди вірять, що він супроводжує тих, хто приносить його образ до своїх домівок, з усіма дружить і допомагає людям у їхніх потребах. А ще вірять у те, що він лобіює інтереси Аргентини перед Найсвятішою Дівою, а вона, в свою чергу, перед своїм сином. Нє, ну песики у такому храмі – це щось новеньке. Я такого ще ніде не бачив. Але ж цей пес чорний, можливо, це щось алегоричне. <laughs> Да. А ось що роблять собаки, коли їм нема чим зайнятися. Що тут скажеш? Тваринна безпосередність. Вони без гріха. А ось людям попросити прощення за гріхи за допомогою молитви та благословення допомагає цей святий отець.
Lo vamos a pedir con la oración. A tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad.
Отримавши благословення та втамувавши свій духовний та релігійний голод, ми вирішили пройтися і подивитися, що робиться навколо цього намоленого місця. І щойно ми опинилися на вулицях Лухану, я відчув себе на знімальному майданчику якогось фільму про Кубу або про якийсь мексиканський наркокартель. Ні, все ж таки Америка Латіна, вона не перевершена. І її незрівнянний, неповторний, автентичний дух відчувається у всьому. Відразу за собором з його тильної сторони знаходиться місцевий парк відпочинку з різноманітними атракціонами та розвагами. Там вдалині навіть видно, що є канатна дорога з одного берега річки на інший. Ну, але тут так чистенько, гарненько.
Ну, тут, да, тут не прибирають ще. Багато туристів тут бережуть.
Навколо собору є дуже багато різноманітних релігійних місій. А із 1987 року бенедиктинські монахи конгрегації Сонно-Сур проживають в Абадія де Сан-Бенедіто на околиці Лухана. Окрім надання реколекційних умов для мешканців міста, монахи підтримують себе за допомогою сільського господарства та видавничої справи. А ще вони справно прибирають територію навколо храму. Справа від собору, якщо стояти спиною до його головного входу, через річку Лухан є пішохідний місток. Перил тут немає, є сітка рабіца, на якій де-не-де висять стрічки. Це щось, мабуть, на кшталт замочків, які вішають закохані пари на містках у Європі. Ну а Понте Сан-Мартін, саме так називається цей міст, привів нас до коледжу Носа Сеньора де Лухан. Тобто коледж Луханської Богоматері. І виглядає він досить таки респектабельно. Навпроти коледжу міський музей. З містка дуже добре видно блиск та злиденність Латинської Америки. Тут усе зовсім поруч. Помпезний собор, площа та кілька прилеглих до нього вуличок вилизані та наряджені. І буквально в метрі від собору бомжові волоцюжні апартаменти. Хоча такі локації не є суто аргентинськими або латиноамериканськими. У Голлівуді усе набагато гірше. В крайньому разі від цього місця до собору набагато далі, ніж від Голлівудської алеї слави до бомжачого містечка. О-о, а ця місцинка нагадує кадри з якогось трилеру, чи фільму катастрофи, чи зомбі-апокаліпсиса. Йо-майо, яке ефектне, колоритне та яскраво виразне місце. Це ж готовий безкоштовний знімальний майданчик. А ще цей звук падаючої води – це щось неймовірне. Такі звукові спецефекти застосовувалися у багатьох оскароносних фільмах. А тут усе натурально. Звичайно, ввечері, коли стемніє, сюди краще не заходити. Тут таке місце, видно, що тусуються тут люди не дуже такі благонадійні і, скоріше за все, захочуть покоперсатися у ваших кишенях. А ще й по башці можна отримати.
Чесно кажучи, якби не сонячна погода, то це місце, мабуть, не виглядало б так колоритно. Ну а ввечері тим більше цей пейзаж навряд чи привертає чиюсь увагу. Хоча чиюсь та привертає. Ну, ідемо далі. А ці звуки там-тамів та бубнів мене привабили ще з берега річки. Йшов я спеціально на них. Я думав, то знову якийсь бунт чи майдан збирається. Ні. Ну йдемо зараз побачимо, що це. Як виявилося, це ніяка не забастовка і не бунт. Тут у безпосередній близькості від собору зібралася група людей для того, щоб пограти на барабанах, які називаються тамборес де кандобре або тамбурілес. Ці барабани використовуються для виконання музики кандобре, яка зародилася в Уругваї. Ці бубни бувають трьох розмірів: фортепіано – це найбільший, репікуе – це середній, та чіко – це найменший. Виготовляються вони з дерева і мають вигнуту форму бочки з дуже вузькою основою. Кандобре виконуються групою барабанщиків, які називаються куерда. Їх має бути мінімум троє, ну, відповідно від того, що є три види барабанів. Повноцінна ж куерда складається з 50, а то і 100 барабанщиків. Ці барабани, як бачимо, носять на талії за допомогою плечового ремня, який називається таліг або талі, і грають на ньому однією палицею та однією рукою. Шкіру на тамбуріли натягують за допомогою мотузки на вогні. Отож, як бачимо, скоріш за все, тут випробовуються щойно виготовлені тамбуріли. По вулицях ще далеко чути їхні ритмічні звуки. Да, додають вони атмосферності Лухану. Ну а нам уже й пора повертатися до Буенос-Айресу. Підсумовуючи, хочеться сказати, що знайомство з цим містом відкрило для мене багато чого нового та цікавого. Ну а сама поїздка виявилася змістовною та насиченою. Ну а ви що скажете про Лухан?
До речі, це не останнє аргентинське місто, з яким я хотів вас познайомити. Буде ще. Отож, якщо вам сподобалося це відео, поставте йому лайк. Буду дуже вдячний. А щоб не пропустити наступні, підпишіться на цей канал. Ну і на сам кінець я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги та миру. Щоб Господь Бог допоміг нам скоріше перемогти цю нечисть. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте в свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові! І до зустрічі! Слава Україні!